Уже більше 2 років третина тернопільських тролейбусів та кілька автобусів їздить з яскравими світлодіодними маршрутними трафаретами. Нічого особливого, якби не той факт, що їх створює не спеціалізована фірма, а водій одного з рогатих – Сергій Холодар. Чоловік згадує, що ідея створити такі табло прийшла під час рейсу, коли проїжджав попри одну із заправок, на якій яскравим світлом показувало ціни на паливо.
Ну, я собі тоді вже знав, що є стрічкові світлодіоди, і думав, може без кусочків таке зробити. На досузі вдома обдумував те питання не раз, думав, що не вийде, потім знову думав, що вийде, але все ж таки вирішив попробувати. Ну і самі бачили, що з того вийшло. Ну, спочатку їздив на моєму тролейбусі трафарет один був. Ну, згодом і хлопці собі захотіли, побачили, що воно досить гарно, естетично виглядає здалеко.
Ось тут, у підвалі свого будинку, Сергій Холодар і паяє трафарети. Основою для них є звичайна фанера, що колись слугувала стінкою чи стелею тролейбуса. Номери маршрутів перемикаються за допомогою кількох тумблерів. Коли трафарет готовий, фон фарбується у чорний колір, проміжки між світлодіодами – чорним маркером. Встановлювали світлодіодні маршрутні трафарети здебільшого на новоприбулі чеські гармошки. І це при тому, що на більшості з них були свої блінкерні табло. Однак, щоб вони працювали, потрібен пульт управління. Чехи перед відправленням тролейбусів до Тернополя знімали з них найцінніше обладнання. Коли гармошку отримав і сам герой цього сюжету, він загорівся ідеєю запустити ці табло.
Директор нам по моїй просьбі роздобув в Чехії нам два пульта. <laughs> Разом з тролейбусу прийшло два пульта. Списавшися з Харковом, зі Львовом, нам хлопці з Харкова на комп'ютері у себе там вдома прописали нам ці файли на нашій мові вже. Там є така програма спеціальна, в якій вони вводять наші мови. Для табло мова, яка хоч китайська, воно все буде писало, що ти в нього закладеш.
Цього року Тернопіль поповниться ще 8 тролейбусами. Тож у водіїв, які їх отримують, буде вибір або налаштувати чеське блінкерне табло, або замовити у свого колеги світлодіодне.
Є ще пару штук. Є ще, якби щось, то можна було б кудись комусь так продати. А як ні, то можна і Україна велика, може ще хтось захоче.